А я з вашого дозволу, бо я не буду все коло, а просто попробую.
Тримайте там ще комусь.
У нас є, у нас один на
Є ще нема бажаючих. Добре. Е, хто вишнячок хоче легенький? Я вам давав здається попробувати.
Мені чорнику.
А мне тоже.
Добре.
Чекайте, чекайте.
А.
Дивіться, пан Славік починає зі слабших напоїв.
З, з легенького, так.
Бо це є міцніше.
Ви...
Я просто абрикно і все.
У нас і дуже добрі вина є.
Тро- Трошечки, трошечки, а то може.
Дівчатка, вишнячок. Що?
Вишня. А, вишня?
Це таке легеньке, дитяче,
А
Дегустація вин.
бачите.
на чому це ці настоянки?
На самогоні.
На самогоні.
А чорнику дайте?
Ще у нас у Карпатах е, і також у нас є з чорниці вино, але тут я не маю, але є, дуже добре.
Пані Романе, давайте вам я квіти полонини сорок градусів.
Пів літри вина у нас коштує, пів літри ось стільки, щоб не перепитували, скільки що коштує.
Воно буде трохи, якщо на мене, буде зажорсткувате.
Пів літри вина сто гривень, пів літри
Воно якраз дуже гармонійне,
Так, зараз дуже файно, так.
наливки, пів літри двісті гривень.
гармонія дуже добра. Воно, а при збільшенні градусу воно вже буде
Тільки бальзам Бойківський двісті п'ятдесят.
Буде, буде
пекти,
Будете знати.
А на
вона буде заходити
Давай.
чому бальзам Бойків?
добре, а вона буде жорсткувата.
Все на самогон.
Я понял.
Ні, на яких травах?
Тоді треба зменшувати цукристість і піднімати градус, бо то буде зовсім.
На лікарських травах і на квітах. Пізніше, як ви хочете знати, я вам все розкажу, покажу і дам попробувати.
Я можу зробити, попробувати, але то буде інший напій, то вже буде.
Попробуйте при нагоді.
Це наш обід,
О,
Чорничка, вона
готується наш обід.
от я знаю, я вже си, ну, як тридцять, знаєте, як на мене, на мужчину трошки заслабенький, бо...
концентрована, ви зараз чуєте, дуже добра. Бачите, яка вона концентрована?
Але вона дуже м'який.
Так, так, так.
Оці всі настоянки ще раз скільки?
Я, я собі попробував, а як же?
Коштує двісті гривень.
Ви ж знаєте, що я завжди приходжу, я ваші напої всі розпробую.
А є по сто такі пляшки.
І е, цей.
Медовушку пробуємо.
І, е, ну, я вам скажу відверто, я і пану Славіку то казав, я не купляю алкоголь десь в магазині, я купляю у вас, ну, як маю гостей вдома.
Зараз попробуємо. Медовушка. Дуже добре. Дівчатка, медовушка. Ну повірте, що добре.
Так що, от така штука.
Повірте, що добре, ви зараз відгуки чуєте.
Трішечки, трішечки.
Так що я ваш такий
Я не жалію вам.
От я грушівку.
постійний, е, не то що клієнт, я ваш адепт. Розумієте?
Грушівку я робив, от сорокаградусна грушівка, вона така
О, яке гарне.
Почуєте.
остра. А от я зробив
Так.
Гарніше навіть, ніж чорниця, ну тут як на мене.
тридцятишестиградусна. чотири градуси ніби й небагато, але зовсім по-іншому
Е, ви чуєте аромат лісових трав.
Так,
сприймається.
До речі,
Тут трошки ми
так, так, так.
я минулого тижня забігав, то теж
даємо трав. І оца робимо, це дуже добре, як
І не таке солодке, ну як
ганівки не було, а
квіти
можна
попробував грушівку, вона така, та якби трошки острувата, як на мене була.
полонини, це є наш карпатський лісовий мед, тридцятиградусний е, напій самогон і лікарські трави.
Так, і я взяв бальзам.
Дуже добре, коли бронхи, кашель, е, допомагає.
Так.
А можна пити для міцного імунітету.
Да? Угу. По, по чайной ложечке, да?
Пробуйте. Ми назвали квіти полонини. Йдемо до лісу, коли вони цвітуть, оці букетики соломинкою зв'язуємо і такі робимо декорації. Будь ласка.
Так, а ці квіти тільки на... А, це декорація букети, а не...
Ці, е, ні, та можна їх і...
Ні, ну але це повноцінно.
Ні.
Цей букетик, він коли цвіте, він зібраний в період цвітіння, і він, він весь свій аромат
Ні, я зрозуміла.
Квіти полонини, тридцятиградусні з медом нашим карпатським.
віддає в цю півлітру. Він свіжий, коли зібраний свіжий.
А дайте мені.
Боже, яке гарне.
Зрозуміло, так. Є
Гарно, да?
А, да.
період збору кожного
Але
Так, так.
кожного.
Але оцей весь об'єм квітів віддає на, на
є люди, які кажуть, фу, пахне пертусіном або
А чим воно
об'єм півлітри весь свій
лікарством.
пахне? Па, запах вообще неймовірний.
потенціал.
Щось таке знайоме, знайоме.
А тому, що там є чебрець.
І, а то чебрець, це є сто
А? Чабрець.
А, да, да, да.
процентів натуральний продукт, повірте, що тут ми ніякого нічого не даємо.
Угу. Да. А самогонка у вас очищена? Ну, гар- гарного качества.
І ви не повірите, ми за самогонний апарат свій час заплатили до чотирьох тисяч доларів. Це такий, так що там уже та колона, це воно все фільтрується.
Так, оцього хочу.